Ну і далі продовжуємо. Стати вчителем у малій громаді, де не вистачає освітян, пропонує громадська організація «Навчай для України». Всі учасники недержавної програми «Навчай» проходять відбір, який має шість етапів, а також підготовку на постійне мен- менторство. Вони офіційно працюють в громадах як вчителі, отримують відповідно вчительську заробітну плату та стипендію від організації, щоб покрити оренду житла чи дорогу. Про це повідомляють на сайті організації. Олена Матвійчук – одна з тих, хто випробував програму. Вона викладає українську мову та літературу в ліцеї Пісківської селищної ради на Київщині.
Власне, більше про мотивацію стати вчителем в малій громаді, а також про програму «Навчай» дізнаємося від Олени Матвійчук наживо. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо.
Вітаємо.
Так, добрий день.
Пані Олено, дуже дякуємо, що доєдналися. Однак мушу знову звернути увагу на попередження від повітряних сил. Щойно вони повідомили про те, що у Києві загроза застосування ворогом ударних безпілотників. Тому просимо залишатися в укриттях киян, там досі вона триває, стежимо за усіма оновленнями. Окрім того, очільник Київської О В А Тимур Ткаченко, Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко написав у телеграмі щойно про те, що перевіряють інформацію щодо падіння уламків збитого безпілотника у Дніпровському районі столиці у зеленій зоні і просять теж залишатися в укриттях до повідомлення про відбій. Пані Олено, повертаємось до розмови. Насамперед, чому ви вирішили доєднатися до цього проєкту і взятися за навчання дітей у невеликій громаді? Яка, яка мета для вас особисто?
Я маю взагалі педагогічну освіту, але я не працювала в школі до програми «Навчай». Я працювала коректоркою, редагувала документи і трішки була долучена до навчання ділової мови юристів.
Угу.
Але згодом я дуже вигоріла в цій сфері і я вирішила щось змінити, але саме навчати мені дуже подобається і працювати з дітьми мені також дуже подобається. І так склалося, що я випадково натрапила на програму «Навчай», на рекламу програми «Навчай», і я подумала, що це хороший шанс спробувати для себе попрацювати в школі, тому що а, діти – це наше майбутнє, і якщо долучитися до розвитку, до виховання їх сьогодні, то я думаю, що ми матимемо класне а, покоління у майбутньому.
Пані Олено, враховуючи, що ви все ж таки не працювали педагогічно, то що для вас найважчим виявилося в цьому в першому періоді, скажімо?
Мабуть, найважче це було підготуватися до уроків, тому що це вимагало дуже багато часу.
Угу.
Бо якщо ми говоримо про те, що ми хочемо давати якісні уроки, на яких би дітям було цікаво, на яких би вони з захопленням ішли, то це вимагає багато підготовки. І спершу це було дуже складно, бо треба було готувати по п'ять-шість уроків за вечір, і це вимагало багато часу.
Як загалом учасники програми можуть обирати громаду, куди вони переїдуть, чи це відбувається за призначенням?
Коли ми йдемо уже в шостий етап відбору, це літній інститут, на якому ми проходимо таку доволі інтенсивну, насичену підготовку перед стартом роботи в школі, то ми ще не знаємо, куди ми поїдемо.
Угу.
Але вже після того, як ми пройшли цей етап, нам пропонують, програма нам пропонує, в яку громаду ми можемо поїхати. І ми можемо або погодитися, або якщо не підходить, але є інші варіанти, програма може посприяти тому, щоб змінити громаду, або ж учасник може тоді взагалі відмовитися, якщо йому громада не підходить.
Угу.
Але зазвичай такого не відбувається. Громади і школи теж ретельно відбираються, тому зазвичай відбувається цей меч між учасником і громадою, і тому так. Але самостійно сказати, що от я хочу їхати туди, такого ні.
А як,
Тобто школи, які, в які ми їдемо, вони також проходять відбір від «Навчай для України». Тому так.
як було у вашому випадку конкретно?
Конкретно у моєму випадку мені запропонували поїхати в Пісківську громаду, а саме в Тетерівську гімназію. І я погодилася, я не знала, куди я їду взагалі, я не знала, що тут є, яка тут інфраструктура, яка школа. Але мені просто було цікаво спробувати для себе цей виклик, бо раніше я взагалі ніколи не жила в сільській місцевості, я сама з міста. І я погодилася без вагань, жодних вагань, і я не прогадала. Насправді це дуже класна громада, дуже потужні люди, класно розвинена інфраструктура, тут є навіть не одна школа.
Угу.
І тут дуже добре, і мені тут сподобалось, і тому я вирішила продовжувати участь у програмі не тільки на один рік, а ще й на другий. І от, власне, я тут уже другий рік.
Тобто захопилися і сільською романтикою теж, фактично, в нових умовах. Чи важко було вам налагодити побут, адаптуватися до нового місця? Адже, я так розумію, потрібно шукати теж місце, де проживати, ну і тощо, дуже багато різних аспектів.
Загалом цьому є переваги програми «Навчай», тому що школи за умовами мають підібрати для учасника чи учасниці програми житло.
Угу.
Ось, і мені з цим теж дуже пощастило, тому що адміністрація моєї школи, коли я сюди приїхала на знайомство з громадою, одразу мені показала варіант житла. Це був будиночок, і він був дуже комфортний, дуже затишний.
Угу.
Я на нього погодилася і тут проживаю вже другий рік, тому мені це дуже подобається. Так, в цьому плані мені дуже допомогли, і загалом люди були дуже відкриті до, до будь-якої допомоги, тому я була приємно здивована, що в малих громадах насправді люди більше готові допомагати тобі, ніж у великих містах.
Як... Насправді, так, як хотіла якраз запитати, у вас як громада вас прийняла і як долучалася до допомоги, до розселення і так далі. Чи знаєте ви від своїх колег, які поїхали в інші громади вчителювати, яка там була ситуація? Загалом так є повсюди, як, як у вас було?
А, ситуації різні, і це також залежить і від громади, і від школи. Е, просто треба розуміти, що це малий населений пункт, і не завжди там хтось буде здавати житло, і його не так легко знайти, як, наприклад, у великому місті, але все ж це можливо. Тому ситуації бували різні, але загалом учасники знаходили собі житло.
Угу.
Комусь, звісно, за рік там доводилось його змінити з певних причин або, можливо, знайти кращий варіант, але такого, що ну, там, ну, зовсім не знайшли житло, не було, тому були, бували різні ситуації, що знаходили і в останній день, і в останній момент, але все ж таки знаходили, от, і тому учасники їхали.
З дітьми, до речі, легко було знайти спільну мову, коли ви почали працювати якраз у школі, налагоджувати контакт з тими класами, де ви працюєте?
А, мені було легко, бо я була дуже відкрита до дітей, і мені було цікаво з ними спілкуватися, але загалом а, навіть програма «Навчай» під час літнього інституту, цього інтенсиву, на якому ми вчимося, а, дає дуже багато класних сучасних інструментів, як знаходити підходи до дітей, як вибудовувати з ними зв'язок, як працювати. І тому, уже маючи цей запас інструментів, я йшла готовою до школи і тому поступово впроваджувала щось, знайомилась і так само вибудовувала з ними зв'язок.
Ми вчора з представниками програми цієї теж спілкувалися. Вони нагадали про те, що досі триває, вона досі можна до неї долучатися. І тому я хотів розпитати детальніше про ті шість етапів, які учасники програми повинні пройти. Можливо, ви дасте кілька порад тим, хто хоче доєднатися, це все в них попереду. На що варто звернути увагу? Як краще підготуватися, до чого бути готовим?
А, так, є шість етапів, і перший етап – це заявка, в якій ви маєте розказати про свою мотивацію. І тут дуже важливо підійти серйозно до цього, не просто написати два речення, що там, не знаю, хочу переїхати в село чи просто люблю працювати з дітьми, а саме пояснити, яка ж є мотивація. Це, думаю, грає дуже важливу роль. Ось, і якщо це буде сильна мотивація, то, я думаю, заявку розглянуть, і на наступних етапах вже буде і онлайн-спілкування, і вже якісь інтерв'ю, і з того вже буде зрозуміло, чи, власне, учасник чи учасниця готові до програми.
Так.
Дякуємо вам, пані Олено.
Тому я би просто порадила бути щирими і е, дійсно мати мотивацію йти сюди.
Дякуємо за те, що ділитеся досвідом. Ми бажаємо вам успіху. Все ж таки, діти в маленьких громадах, мені здається, відрізняються від тих, які живуть у великих містах. Правда? Там все так по-сімейному, по-затишному, і е, ви могли в цьому переконатися. З нами на зв'язку була Олена Матвійчук, викладачка української мови та літератури, яка взяла е, участь у недержавній програмі «Навчай», а саме е, поїхала вчителювати у маленьку громаду, в маленьку школу за цією програмою.